Доріжкою котився смайлик, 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 смайл, котився крізь ліси, моря, степи, лани і гай. На всі боки веселі розкидав, і всім, хто має смуток, жаль, він пісеньку співав. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, смайлик, смайлик, смайл.
Сьогодні у нас свято День Смайлика. Отже, встаньте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько, показали посмішки. У всіх є посмішки? Посміхніться всі до мене. Посміхніться і до себе. Повернулися один до одного і показали посмішку. Привітайтесь, сказали. Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Молодці! Ану пограємо, діти, таку гру. Ану всі присіли. Встали. Кульку підняли. Сіли. Встали. Сіли. Встали. Сіли. Встали. Сіли. Встали. Сіли. Добре. Бачите, як розвеселились. Став і смайлик танцювати, нас до руху звати. Затанцюємо зі смайликом.
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт усім, усім, секрет я розповім.
Помахали привіт. Давайте послухаємо секрет.
Його ти, друже, зберігай, але запам'ятай.
Слухаємо.
Танцюй, танцюй, з понеділка по п'ятницю співай і грай, бо час уже середи. До вихідних хай друзі підтягнуться.
Зрозуміли? Добре, приготувалися.
І посміхайся, посміхайся завжди.
Посміхаємося. І так.
Ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як грайлики, так, ми, ми з тобою смайлики, смайлики, смайлики.
Смайлики. А тепер подивилися смайлик.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Знайшли собі пару.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт усім, привіт, журитися не слід.
Помахали кулькою привіт.
Ти посміхнися і нараз він зміниться цей світ.
Мішка!
Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як храйлики, так, ми легкі, як пір'їночки, ми з тобою смайлики.
Стрибаємо! Мішка!
Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як храйлики, так, ми, ми з тобою смайлики, смайлики, смайлики.
Сказали, ми смайлики!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Добре, діти, ми з вами розпочали свято, потанцювали трішечки. Зараз давайте пограємо. І так, я вам показую смайлик, а ви повинні відгадати, яка емоція. Відгадали, який це смайлик? Так. А це який? Дружити або привітний, так? Так. А це який смайлик? Клас, це в нас добре, добре, діти. Отже, зараз я вам показую емоцію, а ви повинні її показати самі. Добре? Стрибаємо. Діти, яка емоція, що ми повинні показати? Ні, це емоція дружби. Давайте подружимося. Давайте подружимося, молодці. Так, так. Знову граємо, стрибаємо. Показали емоцію. Оп. Що це? Привіт! Підмигнули один одному, підмигнули очки. Молодці. Знову стрибаємо. Стоп! Що ми робимо? Плескаємо. Гучно, гучно, гучно. Знову стрибаємо. Знову яка емоція? Ручку, ручку, так. Привіталися. Один з одним привіталися. Молодці. Емоція. Весела, посміхнулися.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт усім, усім, секрет я розповім. Його ти, друже, зберігай, але запам'ятай. Танцюй, танцюй з понеділка по п'ятницю, співай і грай, бо час уже середи. До вихідних хай друзі підтягнуться. І посміхайся, посміхайся завжди. Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як храйлики, так, Ми легкі, як пір'їночки, ми з тобою смайлики. Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як грайлики, так, ми, ми з тобою смайлики, смайлики, смайлики. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Привіт усім, привіт, журитися не слід. Ти посміхнися і нараз він зміниться цей світ. Танцюй, танцюй, будній день а чи вихідний, співай і грай, весь світ навколо збуди, і стане другом зустрічний тобі любий. І посміхайся, посміхайся завжди. Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як грайлики, так, ми легкі, як пір'їночки, ми з тобою смайлики. Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як грайлики, так, ми, ми з тобою смайлики, смайлики, смайлики. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Посміхайся і тобі посміхнуться люди, всім тоді на землі веселіше буде. Ми з тобою радісні, хоч і зовсім різні. Ми з тобою смайлики дуже всім потрібні. Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як грайлики, так, ми легкі, як пір'їночки, ми з тобою смайлики. Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як грайлики, так, ми, ми з тобою смайлики, смайлики, смайлики. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.